Ніколи не судіть чуже життя, вам все одно його не зрозуміти, не міряйте на себе те взуття, в якому вам по праву не ходити. Не кидайте комусь каміння вслід, ми в цьому світі не безгрішні І хтось піде на захід, хтось на схід, а про гріхи спитає нас величні. Ніхто із нас не жив без помилок, а той, хто падав, з інших не сміється. Усім би нам засвоїти урок що все колись тим самим повернеться? Ніколи не судіть чуже життя. І навіть якщо скроні ваші сиві, ви ж не вдягали те чуже суття. а може, і вам, було б це не посиль.